Of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've planned. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true.
Вас, любі газди, щиро привітати, сину вашому весілля сьогодні заграти.
Побажати, щоб забава вдалася на славу, щоб у кухарки були найсмачніші.
Щоб всі гостеньки прийшли.
Добрий день, газди і молодята, ми вас сьогодні хочем привітати, ми вас сьогодні хочем привітати, ми вас сьогодні хочем привітати.
Весільний радісний вінець. Весілля то найбільше свято, бо нової сім'ї буяє цвіт, щоби синів і дочок дарувати, щоб багатів наш український рід. І сьогодні, шановні гості, таке весільне свято завітало сім'ю Кузьмин Івана Михайловича та Надії Петрівни та Куціль Михайла Михайловича Юрію сім'ю. Шановні гості, вже споконвіку на Україні така традиція живе. Молитвою благословляти усе, що твориться нове. А нині наші молоді нову утворюють сім'ю. Хто завжди весіллям править, хто нам фляшечку поставить, зможе пивця принести, то і наші, хто, шановні гості, старости, то давайте привітаємо нашого шановного староста пана Андрія гучними оплесками, ще гучнішими, щоб він вам носив багато горілки. І слово для першого вітання для наших молодят і для ведення нашого весілля я передаю йому.
Дорогі молодята,
Як мені вас не любити, різний батьку і нене, та ви ж мене народили і дбали про мене, та ви ж мене годували щирими руками. Ой, ніде то не так добре, як батька і мами. Батько мудрості навчає, мама при... Ніхто мене так перший хоче надати слово для вітання матері молодого, яка від сьогодні ще й отримує таке хороше, прекрасне звання народне, що гості, підкажіть, яке? Свекруха, правильно, давайте оплесками привітаємо нашу молоду прекрасну свекруху.
Бо свекруха сама як із раю, дивіться самі, а сіяє. Пройде, наче сонце засвітить, хіба що сліпий не замітить. Невістку буде всім. Як воно так сталося, що ці двоє молодяток долі поєднали? І як вони із різних селів і в яку то днину якось раптом та й ступили на спільну стежину. Тож послухайте уважно всі мої старання, як історія писалась їхнє кохання. День, коли вони родились, всі запам'ятали, бо на небі дві зорі ясні засіяли. Одна зірочка на Тяпче, друга в Яворові, менша зірочка для Іванки, а грубша Тарасова. Від маленького Тарасик був хлопчина чемний, та Іваночка росла щира і приємна. Ще маленьким він навчився за конем ходити, з татом ходив на дуброву стелево косити, а Іванка полюбила трактори й машини, подавала татусеві ключі запчастини. Ну і дуже часто в Тяпче вона приходила, з дідом Юрком на тракторі отаву возила. Люди не сміхались, не насміхалися. Кохання вам було хороших багато.
І столи гнуться, і страв смачних та барвистих. Та чому це все гірке неможливо їсти? Певно, кухарка забула, страви не закрила.
І наші славні дружби нас також благали, аби ми не гірко заспівали. Він би її цілував, він ся не лінує, лиш не знає сиротина, де то сі цілує. Нас будуть бити зараз.
Текли води, текли води, текли мінеральні. Ви їх, люди, не слухайте, бо вони ненормальні.
Шорять тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече аромати весни молодої, розливається кров і В жилах тече ароматом сніг. Люба моя, світ де ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І світу собі до мене, я до тебе йду. Літом сонце зове і бажання любе здійснити зможе враз, де берези шумлять, ти живеш, знаю я. Мрієш також про нас, в далекій стороні, наяву, а не сні. Повз тебе я пройшов, і тепер кожен раз я йду в той же час. Може.
І тепер хлопчики і дівчат знову одівають скоро. Хто там у нас найповільніший, хто у нас найповільніший? І так одна пара вже є, друга пара вже, друга пара вже. Ну, ой, як то файно мати худі ноги. Ой, друга пара, третя. З'єднання. Роки пролітають, як пісня, як літо, що сонечком блисне. Здається, що тільки батькам ще кричить гірко. Здається, недавно так само їм вперше промовили мамо і в школу пішли вчора вранці. Недавно просились на танці, візьміть руки і потанцюйте цей таночок разом. А шановні, низенько, низенько. Їх і завжди пам'ятайте, що вони є найбільші і найдорожчі у вашому житті. І щоб ваша була ще міцнішою, щоб вона процвітала. Є в нас такий українського народу звичай родичання через поцілунок. Тож давайте ми зараз ще міцніше з вами породичаємося. Невістка свекруху нехай поцілує, за сина хорошого, що її шлюбує, щоб у всьому їй допомагала, другою мамою для неї стала. Шановні гості, під ваші оплески то треба робити. Хай зять поцілує тещу свою, що милу дружину зростила йому, щоб полюбила, як рідного сина, і як всі тещі купила. Візьміться за руки, станьте на середину площадки. Візьміться за руки.
Може, ті, хто спина підкилі у чарівничих сварливих очах, тільки родина і зірка єдина, мій порятунок, надійний причал. Ні. Ми вам бажаємо, щоб ваша родина міцніла, багатіла, на славу нам всім і на славу нашій славній Україні.